Добрий день, водій, де ваш пасок? Пасок безпеки. Ну пристібніться. Чи п'ятсот десять штрафу? Страшно? Ну то зупиніться там далі. Пане водій, в чому справа? Поясніть, будь ласка. Пояснення хочу почути від вас.
Е, чому не пристебнути?
Чому не пристебнуті?
Тому що колись можна було інструкторам не пристібатися. Чому ми не пристібаємося? Дуже важко, якщо щось втрутиться в її управління. Бо тому що пасок мене стримує.
А ну спробуйте.
Яким чином я маю туди до, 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 дотягнутися?
О, дивіться. Бачите? Все працює.
Ну та добре, він зараз не спрацював.
Ви знаєте, яка швидкість має бути, щоб він заблокувався? Ви в першу чергу вчите людей дотримуватись правил дорожнього руху.
Ну.
А самі що? Три роки тому, так кажете.
Та.
Це ж, це ж не вчора сталося.
Ну, та я ж не спорю з вами. Я ж просто вам пояснюю.